Доброго дня! Вітаю вас! Працювати настав час. Тож часу всі не гаємо, заняття починаємо. Послухайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть?
Зима.
Зима, так. А спробуй скласти речення про зиму, дивлячись на картинку.
Снігом тепло стріла на круди.
Так, а можна скласти речення «Настала зима»?
Так.
Так. Настала зима. Скільки слів у цьому реченні? Настала зима.
На.
Настала зима. Скільки слів?
Два.
Два, так. Давай спробуємо скласти схему до цього речення. Настала зима. Ось, дивись, дві рисочки буде в схемі. Настала одна рисочка, зима. І в кінці речення ми ставимо крапочку. А якщо ми складемо речення «Настала білосніжна зима», скільки слів у цьому реченні?
Три.
Три. Отже, скільки буде рисочок, коли ми будемо записувати схему?
Три.
Три. Настала білосніжна.
Мала Зима.
Настала білосніжна зима. Так. В цьому реченні три слова. І тому три рисочки. Так, а хто це на картинці?
Діти.
Діти. А спробуй скласти речення про діток. Що вони тут роблять?
Дітки лежать.
Так, або можна сказати ще, дітки радіють, так?
І сидять.
Дітки сміються.
Так.
Ось, наприклад, діти сміються. Скільки слів у цьому реченні?
Два.
Два. Отже, скільки буде в схемі рисочок?
Дві.
Дві рисочки, а в кінці речення ми поставимо
Крапку.
Так, отже, кожне слово в реченні позначається рисочкою. Зверни увагу, будь ласка, на цей малюночок. Кір, дивись уважно. Що на ньому не так, як мало б бути? Який був малюночок і який зараз став? Що не так з ним?
Дві.
Ось був,
А маленький дітот.
а такий став. Що не так?
Там було чотири, ти додала два. Стало два.
Це лише частинка малюночка, так?
Так.
Частинка, не ціла картинка, а лише частинка. А давай промовимо теж частину слова «діти». Половинку слова.
Ді. Ти.
Ді, молодець. А скажи другу частинку слова.
Діти.
Ти, правильно.
Дві.
Наскільки частин розділилось слово «діти»?
На дві.
На дві частинки, так. Отже, слово ми умовно позначаємо однією рисочкою, так? Але ось ми слово розділили на дві частинки. Ді, ти. То з чого складається слово? Слово складається з частинок, а частинки слова називаються складами. І щоб дізнатись, скільки складів у слові, треба слово промовляти повільно. І скільки разів відкривається ротик, стільки і складів у слові. Сьогодні ми спробуємо навчитись ділити слова на склади. І для цього нам буде потрібна наша долонька. Ми будемо прикладати тильну сторону руки, Кірочка, дивись уважно, до підборіддя і будемо промовляти слово повільно, вимовляючи кожен звук.
А ну дивись на екран.
І будемо стежити, скільки разів відкриється наш ротик, скільки разів підбородочок дотронеться до руки, стільки і складів буде у слові. Давай спробуємо промовити повільно слово «діти».
Опусти.
Прикладаємо ручку до підбородочка, промовляємо. Ді,
Смотри, одне.
Ви.
Ти.
Ти.
Скільки разів підбородочок дотронувся до руки? Ді.
Два.
Ти. Молодець.
Кира, смотри меня.
Ді.
Два. Отже, у слові діти скільки складів?
Три. Три. Два.
Два склади. А тепер підготуй, будь ласка, свої фішечки. Давай ми зробимо викладемо звукову модель слова діти. Давай промовляємо слово повільно. Діти. Будь здорова.
Ді.
Назви, будь ласка, перший звук.
Ді.
Д. Так, молодець. Якою фішечкою ми позначимо? Д.
Какую фишку ты позначишь с Ди? Ди.
Молодець. Двома рисочками. Чому? Тому що д – це приголосний м'який, так? Промовляй слово.
Діти.
Так, називай наступний звук.
Какой наш?
Т. Т.
Діти.
Т.
Ні. Діти. Який наступний другий звук?
І, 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 І.
І, правильно. Який звук І?
Голосний.
Так, голосний позначаємо кружечком. Викладай в себе на столику. Так. Знову промовляємо слово. Діти.
Ді. Т.
Наступний.
Т. Т.
Т. Молодець. Який він?
Приголосний.
Твердий. Так, вірно. Позначаємо однією рисочкою. Викладай в себе фішечку. Так, промовляємо слово.
Діти. І голосний.
Діти. І, голосний. Так, позначаємо кружечок. Так, виклади в себе на столику. Порахуй і скажи, скільки звуків. Угу, молодець. Кірочка, скільки звуків у слові діти?
Один, два, три, чотири.
Чотири звуки, правильно. А скільки голосних звуків?
Два.
Два. А стільки, скільки голосних звуків, стільки буде і складів. Отже, у слові два голосних звуки, і тобто ми можемо сказати, що два склади. Ді, ти. Два склади. Ось я схему показала дужечкою. Дивись, перший склад ді, другий склад ти. Так, добре. Наступна картиночка. Що це зображено?
Небо.
Небо, правильно.
Небо.
Скільки квадратиків на звуковій доріжці? Ану, порахуй. Скільки квадратиків на звуковій доріжці?
Считай квадратики больше. Можно
Один, два, Три, чотири.
дальше.
Чотири. Так, отже, у слові буде чотири звука. Промовляй, Кірусь, повільно слово і назви звук, який ми чуємо першим.
Не, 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 не.
Небо. Який перший звук?
Небо. Не.
Н, молодець.
Не.
Який він звук Н?
Приголосний.
Уточни ще, який приголосний?
Твердий.
Твердий. Правильно, позначаємо однією рисочкою. Так. Промовляємо слово.
Небо.
Небо. Який другий звук?
На. Е.
Е, розумничка. А який же звук Е?
Голосний.
Голосний, позначаємо кружечком. Викладай в себе на столику. Так. Промовляємо слово.
Небо. Бо.
Б.
Б.
Молодець. Б. Який звук Б?
Твердий приголосний.
Твердий приголосний. Правильно, позначаємо однією рисочкою. Промовляй слово.
Небо. О.
О, молодець. І позначаємо звук О як? Кружечком, бо це голосний.
Голосний.
Молодець, Кірусь. А тепер скажи, скільки у слові звуків всього?
Один, два, три, чотири.
Чотири. А скільки голосних?
Один, два.
Два. А якщо у слові два голосних звуки, то скільки в слові складів?
Два.
Два. А давай перевіримо. Поклади долоньку свою до підбородочка, промовляй слово повільно. Не. Бо. Скільки разів підбородочок дотронувся до ручки?
Два.
Два. Отже, у слові два склади. Молодець. І ось я показала дужечкою склади. Перший не, другий бо.
Ну, це вот такі.
Так, добре. Ось поглянь на картиночку. Мама. Давай ми спробуємо визначити, скільки ж складів у цьому слові. Ставимо свою ручку. Ставимо Кирусь ручку до підбородочка, промовляємо повільно слово.
Став ручку.
Дивись, одну ручку, Кірочка, одну прибери ручку, одну ось так став, да.
Не надо. Так.
Ма.
Давай. Ма.
Ма.
Скільки складів?
Ма. Два.
Два склади, так. А у слові тато, давай перевіряємо.
Та.
Тато. Скільки?
О. Два.
Два, молодець. Так, а таке слово кіт.
Кі.
Кіт. Скільки?
Один.
Один, молодець. А це що за квіточка, знаєш?
Ма.
Мак. Так, скільки складів у слові мак? Мак.
Один. Мак. Один.
Один, молодець, Кірочка. Добре, зрозуміла ти, молодець.
Ма.
Так, а тепер я буду називати першу частинку склад у слові, а ти спробуй закінчити його. Во,
М.
Ні.
Дивись на картинку.
Бо.
Я називаю.
Як?
Во.
Я називаю.
Болона.
Дивись, я називаю першу частинку, а ти називаєш другу.
Ворона.
Во.
Ворона.
Там другу частинку.
Та ось дивись, я показую картинку. Во.
Вол.
Да, це вода. Вода. А це во.
Лан.
Ворона. Так. Во.
Болото.
Волосся. Так. Ру.
Рука.
Так. Руч.
Рука.
Так. До.
Дорога.
Ога, молодець. Дош.
До та.
Ка, так, правильно. Так, Кірочка, наше заняття закінчується. Сьогодні ми вчилися ділити слова на склади. І ти добре впоралась з усіма завданнями, які я сьогодні пропонувала. Я дякую тобі. Ти молодчинка. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.